Третя наша тема – це інаугурація короля. Чого я, в принципі, сьогодні джин з тоніком. Весь світ за цим слідкує, і що найцікавіше, в цинічності сьогоднішніх перипетій король навіть хотів відмовитися від цих церемоній, тому що на них витратили двісті п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. П'ять годин відбувалася ця інавгурація і все інше, і приїхала купа людей. Олена Зеленська, Денис Шмигаль поїхали а, на, на цю інавгурацію.
А, я це бачу, да.
Як ти на це все дивишся? Чи це от бал е, під час чуми, як знаєш, хтось каже, чи, в принципі, це такий прикольний, е, не знаю, ритуал, як, ну, як, який...
Ну, дивись, це...
Так.
По-перше, це інша країна. Ми, я взагалі, ну, типу, ми можемо це аналізувати, але тільки зі сторони. Ну, це їхня традиція, це їхній ритуал, який, скільки, останній раз сімдесят років назад цей ритуал був.
сімдесят років назад, так.
Да, сімдесят років назад, і цього не було сімдесят років. Типу, я думаю, для того, щоб е, залишалася оця от, типу, це ж все, знаєш, це настільки все умовно, якщо тако взяти. Типу, це ж, ну, представницька монархія, це взагалі так, знаєш, так все дуже-дуже цікаво.
Угу.
Ну, взагалі, як там це все.
Але, до речі, ось така монархія в такому вигляді з традиціями, це єдина в світі, яка залишилася. Якщо не помиляюся, в Японії ще є певні традиції, які вони там монархічні зберігають.
Вони підходять.
Але от в такому вигляді, коли інавгурація, купа традицій і всього іншого, це єдина в світі монархія, яка от залишила за собою от весь цей шлейф.
Мені просто цікаво, чи багато людей взагалі були проти цього? Були такі, ну, типу,
А, дивися, от стосовно цього, ну, король же ж сказав, що буде, треба робити інавгурацію. Потім він каже, це дуже дорого, напевно, не будемо робити, але вони зробили загальне голосування. І люди проголосували, що треба, що, да, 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 що сімдесят років цього не було і треба зробити.
підтримали? Ну, типу, я... Тому якщо люди... Ну, я теж за це, типу, я, ну, типу, я не можу так казати, в мене немає права голосу на це. Але, типу, якщо дивитися зі сторони, це їхня така традиція. Це, це ритуал, який, кажу, не було там сімдесят років, і там, і король змінився. Типу, я, а як цей, хорошо, якби не було, як це все відбувалося? Тоді, знаєш, тоді, м- зараз я поясню, як я це бачу. Тоді ця, ця посада взагалі чуть-чуть би стала така, знаєш, трошки така, ну, чуть-чуть така легша, <laughs> знаєш, типу.
Угу.
Типу, він би вже не зміг бути таким прям королем-королем, знаєш, типу, він би був такий, ну, король, ну, король, король. Типу, якщо б це все не було. <clears throat> Типу, це, це би все...
Угу. Ну, просто, знаєш, хтось каже, от дивіться, які королі там в двадцять третьому році, ну, е, ребята, ну, да, давайте от відверто, ну, які королі? Знаєш, тим паче король вже нічого не керує. Є там а, парламент, є а, прем'єр-міністри, які все вирішують. Ну, реально, нафіга це все? Ну, типа, умовна показуха, просто є така реакція на все це.
Не українська, не українська, тобто це світ так реагує, певні там, не знаю, країни світу, яку так, так само дивляться.
Це ніколи не жив в цьому. Ну, типу, дивися, знаєш, ми ж все-таки ж розумні люди. І, типу, якщо в них так, то це їхнє право. Якби це не влаштовувало їхнє населення, то вже вони б проголосували і та, такого би не було, наприклад. Але це ж, ну, це ж є.
Угу. Є.
Вони мають право на це. І, типу, якщо є якісь <clears throat> зовнішні фактори, ой, двадцять перше століття, боже, головне, щоб це все було адекватно. Що саме головне? Щоб люди були не бідні, щоб все було в достатку і щоб всі гарно жили, і, і країна процвітала і економічно, і духовно, і політично. Якщо, якщо їх це влаштовує, то чого ні?
Мені, мені, чесно кажучи, от, е, мені дуже це все подобається. От я, я дивлюсь, знаєш, от на це. Е, і я не знаю, от одна частина мозку каже, блін, ну це ж реально дорого, і куди пішли гроші? Але це дурна, напевно, умовно, від моїх батьків десь генетично передалося оце ем, радянські е, стереотипи. Коли там дивишся, хтось робить весілля і каже, боже, то нащо такі, такі гроші тратити на ту свадьбу? То ж могли квартиру купити тим дітям, машину.
Ти знаєш, чого так? Ти знаєш, чого так? Бо так твої батьки би хотіли, але вони не могли собі дозволити цього. Типу так.
Та, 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 я ж про це кажу. І, і я, от, знаєш, зараз дивлюсь, і одна частина мозку каже, блін, ну це ж так дорого, що от це як от говорять, да, там, що типу, наше от на сьогоднішній момент такі от робити святкування е, інавгурації. А інша частина мозку каже, як красиво, як красиво. Ну, тобто я дивлюсь ці костюми, е, вся ця субординація, як це все відбувається, як Олена Зеленська готувалася, як король п'ять разів переодягався, як оце от помазання відбувалося. Ну, тобто це ж капець як цікаво все. Ну, це капець як цікаво.
Да, ну оці деталі, що, наприклад, ну, а оці деталі, що, наприклад, він сідає на стілець, який тисяча триста, тисяча трьохсотих років. Ну, типу, знаєш, це все так. І так, це ж, блін, це ж дух, пронесений роками. Просто, ти ж розумієш, що ця, <clears throat> що він, який він там по, по, по рахунку король в Великобританії?
Король чи як монарх взагалі?
Ну, як монарх, як монарх. Це ж можна порахувати?
Це треба гуглити.
Знаєте? Ну, типу, нема це, що там мільйон людей.
Та, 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 та.
Такого ж не може бути, типу. Який, блін, аж цікаво.
Не може.
<clears throat>
Е, ну, знаєш, навіть оці всі м, штуки, які відбуваються навколо трону, тобто коли <coughs> ображалися його ж сини, та там Гаррі, що він не буде наступним, а хтось говорив навіть, що е, Е, ну, тобто старший син може стати, і всі так думали, що, можливо, він відмовиться, коли померла королева, і буде от ця передача. Тобто навіть оця вся внутрішня кухня навколо а, трону, вона ж також цікава, і за ними всі слідкують. Тобто це а, умовний серіал, за яким слідкують протягом всієї історії.
Це більше, я тільки що побачив, що це сорокова з рахунком. Це от їх не було, це сорокова, от ти бачиш, сорокова з рахунком Вестмінстерського аббатства з тисяча шістдесят шостого року.
Інавгурація, так?
Да. До коронація, коронація, так.
Угу, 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 угу.
Да. Сорокова. Всього, дивись, з тисяча шістдесят шостого року ти сорокова людина. Прикольно. Ти прикинь, наскільки це, отак воно ще е, більш масштабніше має вигляд. Прикольно.
Я, знаєш, просто ще відкрив оці фотографії, як Єлизавету коронували, чорнобілі в п'ятдесят третьому році, другого червня. І, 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 і от він зараз сидить через сімдесят років. Ну, от, навіть от цей факт сам. Знаєш, мені здається, ми інколи можемо, ну, в лапках трошки неадекватно дивитися на все це.
Да.
А Радянський Союз, який от там в моїх батьків, в твоїх, можливо, не так сильно, ну, в кожного є свої мухи в голові, і оці речі, які нав'язувалися Радянським Союзом, вони вбивали умовні традиції. От в Європі, в старому світі, та в Англії загалом, от в італійців є традиції, які передаються сотнями років. В нас це намагалися вбити довгий період.
Да.
І ми, можливо, не дуже адекватно ставимося до от таких традицій, до того, що відбувається. Хоча останні роки навіть як ми ставимось до Різдва, до якихось таких сімейних, внутрішніх, автентичних речей, от якщо масштабувати, оце, в принципі, воно і є. Це велика сім'я, коли країна об'єднується навколо от такої події. І всі слідкують за цим.
Типу, є, одна, є один нюанс, що ніколи цього ніхто не чекає, знаєш, типу, це ж, це ж може відбутися тільки <laughs> після смерті когось. Типу, ти ж не чекаєш, блін, так, чекаю вже того дві тисячі якогось там року.
Да, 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 да.
Бачиш, хто був запросив?
Ну я... Що, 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 кажи, кажи.
Там, там ж прикол був, типу, що кого не запросили взагалі. Типу, це знаєш, як ці <laughs> отшельники просто життя. Ти бачив?
Ну, Путіна не запросили ж, звісно ж.
Ні, таке ж, ні, звісно, що тепер, знаєш, типу, що є навіть, <clears throat> от зараз на Щабелі, колись там біля Путіна були Меркель, Обама і так далі, там Макрон.
<laughs> Так, так, так.
А зараз, типу, його оточує Сальдо, який, до речі, команді «Отдыхаем вместе» винен п'ятнадцять тисяч гривень. <laughs> ем ем ем
Серйозно? Ви в Херсоні виступали і він вам гроші не віддав?
виступали в Херсоні, і він нас кинув на гроші, да. Саме він.
Прикол.
<laughs> Да, да, це було таке. І от
А знаєш, от тут хоч би, хоч би ще Путіну він брехав, і так само кинув, і, і, і так само все відбулося. Хоч би, хоч би.
там взагалі Не запросили на церемонію Росію, Білорусь, М'янми, Афганістан, Сирію, Венесуелу та Іран.
<laughs>
<laughs> Типу, це самі такі розвинені країни, в кавичках, звичайно.
Ну, сорянчик, сорянчик, вибачайте, ребята, що так відбулося.
А смішно, знаєш, що би було? Якби, наприклад, оцих всіх не запросили, а Південну Корею <laughs> не запросили, знаєш?
Я, до речі, тебе хотів запитати, а у нас просто журналістка з «Сніданку», вона поїхала, ну, вона сама там бідами, не бідами, тому що дуже важко потрапити в Британію, по-перше, туди віза. Ти б хотів от потрапити на от таку штуку, е, бути учасником всього цього, що відбувається?
Так.
Ти ж розумієш, там атмосфера просто бешена.
Я би хотів, напевно, хотів, але не в цей час, напевно. Але я просто уявляю...
Ні-ні, я загалом кажу, я загалом кажу.
Ну, да, ну ти, ти уявляєш, що це ти на таку штуку можеш попасти тільки раз в житті. Типу, це прям...
Ну, якщо... Е, Якщо він буде жити так довго, як Єлизавета, то, напевно, так.
Ну, да, ну, типу, ну, а, ну, я там за себе говорю, да, там, якщо говорити за... Ну, я, ні, напевно, давай не за себе. Я би хотів, напевно, попасти. Це ти би там доторкнувся до щось такого супер історично важливого моменту взагалі в житті.
Угу. А якщо б от англійську хорошо б знав, ти ж ведучий ще весіль різних заходів, провів би от інавгурацію короля. Ну от, от там слідкуєш, я не, не пам'ятаю, там п'ять мільйонів чи десять мільйонів, там телеправа продалися. І от Дмитро Зеленський, там, editor, this...
Конкурс Бандура!
<laughs> Ну, от хотів би бути ведучим, от ти себе уявляєш, от ведучим такого, так, так, такої процедури.
Напевно, такої процедури я, напевно... Ну, я не можу уявити, тому що... Блін, чи можу уявити? Ні, я би міг провести. Чекай секундочку, тут мені смс прийшло. Синулі, Тімочка, я тобі передаю вітання, синулечка, Тімка, мій дорогенький. Мені дружина написала повідомлення, що він дивиться мене.
Передай сину привіт. Я просто, знаєш, от чого кажу, що от не всім же ж ведучим все подобається проводити, і а, є, є речі, от там, не знаю, інавгурація короля, чи там, не знаю, там хрестини комусь не подобається вести. Я от коли е, був якийсь період, коли от хотілося і моглося вести заходи різні, от мені хрестини і дитячі дні народження, от, ну от просто не моє, ну от просто не хотілося, знаєш, і, і
Я люблю все, чесно, мені подобається. Прям, я не знаю, я
ти все, да? Ти в себе проводив, і, і дай Боже, от королівська інавгурація.
досвідом. Мені зараз все легко. Ну, да, та ні, думаю, да, якби я знав добре англійську, просто, а, ні, ну, знаєш, що я, чого я б її не хотів би проводити? Типу, я люблю, е, <laughs> ну, типу, якщо мій стиль, я дуже люблю живу таку якусь атмосферу, а там це ж все по сценарію, по регламенту, там потрібен чисто, в них, в принципі, от, наприклад, них ж ведучих немає, от наскільки це, до речі, знаю в Англії, в Англії немає весільних ведучих, але в них є як тостмастер.
От. Угу. Угу.
Такий, така людина. Напевно, от сюди більше би підійшов тостмастер. Або дядя Жора.
Угу.
<laughs>
Дядя Жора би підійшов повсюди. Ну, тобто, трошечки там, а, скільки, два-три дні репетиції, і все зробить, все зробить, все, все.
Моя мила любить пиво. Присідайте, будь ласка.
А, Дім, ми вже годину з тобою про-, проспілкувалися, якраз ти казав, що на, на, на завершення. А, давай так, хай живе король, бо це ж треба сьогодні обов'язково сказати.
Давай, да, ні, звичайно, я, ми е, зараз дуже такі, я думаю, що це все змінить на краще також.
Хай живе король.
Типу, це ж всі зміни на краще.
Тим паче, тим паче він був в Україні, танцював гопака, він взагалі наш пацан, і Британія зараз дуже сильно підтримує Україну, і багато символів українських помітили вже ЗМІ, які слідкували. Навіть під час інавгурації там килим був жовто-блакитний. Хтось каже, що це е, там якісь також має пояснення до Британії, але е, ті ж самі русські кажуть, це ж вони вже от так от максимально повсюди ту Україну пхають. А ми що кажемо? Да, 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 так, так воно є, так воно є.
Да, да, хай.